Друзі, вітаю вас на каналі. З першого квітня Польща зупиняє транзит української агропродукції. Про це уже повідомив польський міністр розвитку та технологій Кшиштоф Гетьман. Посадовець додав, що тамтешні управлінці планують ліцензувати український аграрний експорт. Це начебто дозволить запровадити їм якісь нові обмеження і ввезення українських продуктів до своєї країни. Зараз у Польщі, я нагадаю, діє ембарго на українське збіжжя. Тобто саме його наші підприємці ввозили лише транзитом. А тепер і це планують заборонити. Просто зараз уже заблоковані українські перевезення пшениці, ріпаку, соняшника і кукурудзи. До них планують додати також яйця, цукор, м'ясо птиці, фрукти, зокрема яблука. Ну, кордон з Україною польські фермери і надалі продовжують блокувати. А от через Росію та Білорусь спокійно собі йтиме збіжжя, яке, як ми прекрасно знаємо, вкрадене з України. І йтиме воно до країн Європейського Союзу. Польські фермери вирішили припинити акцію протесту на кордоні із Росією. Ви ніколи не здогадаєтесь чому. А все через прийдешні великодні свята. Принаймні, так вони це офіційно пояснюють. Ніби хтось на Росії таке враження заслужив щось да й святкувати. Блокаду загалом оголосили двадцятого березня, сім днів минуло з того часу і цю блокаду зняли. Я пропоную послухати про це детальніше.
Європейський Союз ще не ухвалив рішення про заборону імпорту зерна з Росії до співтовариства. Попри те, що країни засудили напад Росії на Україну, товарообмін із Росією постійно триває. Перевозять багато чого, зокрема, везуть газ і не лише скраплений. Один водій сказав, що везе метан, додає Єжи Салітра. Попри те, організатори акції розповіли, що блокаду кордону припиняють у зв'язку з прийдешніми великодніми святами. Раніше протестувальники були налаштовані більш рішуче, анонсуючи блокаду російського кордону щонайменше на місяць.
Ну, я відповідно нагадаю, що Європейський Союз планує накласти мито на російське збіжжя та інші агротовари, незважаючи на третій рік Великої війни Кремля проти України. Європейський Союз все ще боїться так званої прикордонної кризи. Скажімо так, у цій сфері на Кремль відповідних санкцій через це не наклали. Зараз йдеться хіба про дорожче перевезення, яке можуть ухвалити незабаром. Як воно і що воно буде, теж пропоную послухати детальніше.
Європейська комісія підготувала рішення про запровадження мит на ввезення зернових із Росії і Білорусі до Є С на рівні дев'яносто п'ять євро за тонну, що дорівнюватиме миту в п'ятдесят відсотків. Крім того, Росія і Білорусь більше не матимуть доступу до будь-якої з квот Є С на зерно, які пропонують вигідніші тарифні режими для деяких продуктів.
Ну, загалом запровадити такі навіть половинчасті, скажімо так, обмеження у Європейському Союзі вирішили через падіння цін на ринку зернових.
У Європейському Союзі якраз після того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію нашої з вами країни. У двадцять третьому році Росія експортувала до Європейського Союзу чотири і два мільйона тонн зернових олійних культур і переробних продуктів на суму теж один і три мільярда євро. Обсяги продукції з Білорусі до Європейського Союзу у цей же період становили шістсот десять тисяч тонн на суму двісті сорок шість мільйонів євро. Принаймні такі оцінки наводить сама Європейська комісія. Це рішення загалом поки що не ухвалили, ми чекаємо. Але зараз повернемось до протестів польських фермерів проти українського збіжжя. Я нагадаю, що польські аналітики Незалежного інституту публічних фінансів нещодавно назвали вимоги цих мітингувальників нераціональними. Ці експерти з економіки видали величезний аналітичний звіт. У ньому, зокрема, йшлося про аграрні протести, зосереджені на вимогах припинити реалізацію положень Європейської зернової угоди у сільському господарстві і запровадити повне ембарго на імпорт сільськогосподарської продукції з території нашої країни. Проте основним фактором невдоволення аграріїв є погіршення рентабельності виробництва. Повне ембарго на продукцію з України не буде ефективним вирішенням проблеми фермерів і може мати певні негативні наслідки для торгівлі в цілому. Необхідна угода між Польщею та Україною про торгівлю сільськогосподарською продукцією, але її наразі немає і напрямку в цьому руху, точніше якогось певного спрямування в напрямку досягнення цієї угоди. Вона блокується самими ж польськими протестувальниками. Навряд чи про компроміси ми почуємо до місцевих виборів Польщі, які заплановані, я нагадаю, на середину квітня. Зараз польська влада йде на поступки мітингувальникам і все заради того, аби радикальні партії не збирали собі голосів на популістичних гаслах, які тільки роздмухують, зрештою, оці фермерські протести. Тому, друзі, ми і надалі будемо слідкувати за ситуацією, а від вас чекаємо вашу думку в коментарях про цю ситуацію. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.